Молода, вродлива жінка, яку можна сміливо назвати кременчуцькою Джокондою. Вона застигла у своїй красі та очікувала моменту, коли зможе показатися світові. Нещодавно кременчужанин Леонід Григорович Корнієнко зробив несподіваний та важливий подарунок Кременчуцькому краєзнавчому музею – картину, яка роками була власністю його родини. Полотно написане ще у тисяча дев'ятсот одинадцятому році і більш ніж через століття явилося містові у всій красі.
Звернувся кременчужанин і так несміливо каже, якщо це вас цікавить, є такий старовинний портрет, зберігається в сім'ї вже декілька поколінь, це свого роду таке начебто ну, талісман сім'ї, але ми розуміємо, що він настільки гарний, що треба, щоб його всі бачили. Вас це цікавить? Нас це цікавить. Ось вам кременчужанка сто десять, може навіть сто двадцять років тому.
Автор залишається невідомим, та за родинною легендою закоханий художник зобразив на портреті дівчину, яку він палко кохав. Та невдовзі мадемуазель вийшла заміж і розгніваний митець пронзив картину кінжалом. Молода дівчина дійсно мала тендітну та прекрасну вроду і тим самим нагадала працівникам музею легендарну Іларію.
Підпису художника немає, імені дівчини немає, але коли мої колеги стали передивлятися фотографії, ну ми знайшли декілька фотографій, які схожі. І мені дуже хотілося, <laughs> дуже хотілося, щоб це була Іларія.
Але про всяк випадок, щоб виключити сумніви, працівники музею вирішили звернутися до кременчужан та крюків'ян. Може, хтось точно знає чи здогадується, як звали зображену на картині дівчину або її художника.
Тим більше, коли от наша, скажімо так, наша думка, хто це може бути, то це не менш цікаво, ніж Іларія. І ну, ми ще почекаємо, що скажуть кременчужани, тому що ну, раптом ми помиляємося. А потім ми обов'язково розкажемо, хто ж все-таки ця красуня, яка дивиться на нас через більш ніж століття.
Картина з зображенням загадкової дівчини пережила революцію, війни, повені, і незабаром вона має потрапити до дбайливих рук чарівників-реставраторів. І тоді посяде своє місце в новій експозиції нашого музею. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.